Вітаю на каналі Таро Політика. Хочу подивитися сьогодні розклад, що очікувати Київській області. І якщо вистачить часу, подивимося Житомирській, Чернігівській з сторони Білорусі. Оскільки пройшла інформація, що ніби на один із аеродромів в Республіку Білорусь завезено щонайменше 20 чи навіть 36 шахедів, оцих дронів. Так, ну давайте. Будемо дивитися на короткий термін протягом тижня. І поки на Київщину. Якщо будете ставити лайки, підтримувати відео, буду дивитися частіше. Оскільки переглядів багато, а підписки не підписуються, лайки не ставляться, то в мене немає стимула для праці. І взагалі треба набрати 1000 підписників, тоді я зможу вам проводити онлайн-трансляції, виходити у прямий ефір, такі обмеження у Ютуба. І ви можете задавати тоді мені питання в прямому ефірі, я буду тут же викладати. Тоді буде більше спілкування, більше взаємодії між нами. Але я не наполягаю, щоб підписувалися, не підписувалися. Я просто пояснюю політику соціальної мережі YouTube. Отже, дивимося, що там на кордонах Білорусія, Україна наразі. Так, якісь військові, якась техніка повернулися до кордонів зі сторони Білорусі і підійшли до кордонів з Україною саме в Київській області. Відбулося повернення, воно ніби я десь чи на ротації були, чи що, ну, чоловіча складова, так скажемо, війська підтяглася і техніка якась підтяглася теж. Дивимося далі. Що планується? Зі сторони Білорусі що планується? От по цих картах на цьому тижні що вони планують? Ну, наприклад, вони планують навчання. Так? Причому, наприклад, форсування річку якоїсь водної перешкоди. Отаке. Якщо там, ну, якась річка ж є, а Дніпро, да? То, можливо, вони, да? Тече ж, ну, з території ж Білорусі протікає річка. Ну, як, в общем, якоїсь річки, ніби як навчання по форсуванню цієї річки. Отак.
Так, для чого ви повернулися під кордон з Україною ще? Спитаємо, для чого ви повернулися? Більше для того, щоб створити якусь незрозумілу ситуацію для української сторони, створити загадку якусь. І щоб українська сторона, щоб її розвідслужби українські давали протиречиву інформацію, чи буде наступ, чи не буде наступ. Тобто, ніби як запутати противника. Так. Розвідники, безумовно, там працюють, і це розвідники наші. Але ж ніби як йде подвійна якась інформація. Інформація сама по собі скрита. Давайте подивимося, чи буде фізичний заход з території Білорусі на територію України на цьому тижні, ну, от протягом тижня. Ну, хотілося б, їм би хотілося, але цього не зроблять. Це лише імпульси, це пажі. Ну, тут, можливо, тут три пажа, якісь розвідувальні групи можуть проникати на територію України, але далі там, чим на 10 кілометрів від кордону вони зайти не можуть. Ще які дії слід очікувати протягом тижня Київській області зі сторони Білорусі? Ще які дії? Ну, тут обстріли можуть бути. Обстріли можуть бути от по цій карті в нічний час, там вечірній, ну, тобто в темний час. Обстріли ці більше схожі на якісь поодинокі або десь недалеко від кордона теж, на прикордонні. Отакі обстріли бути можуть. Ну, тут більше от по дев'ятки мечів не те, що дії йдуть, тому я кажу поодинокі обстріли, як більше у народа, у населення Київської області визвати страх. Більше тут може ще не стільки дій, таких як по заходу, а більше як розповсюджити якесь ІПСО, отак от, вкинути якийсь колот в населення. Оце може бути.
Тобто тримати постійно народ, що мешкає в Київській області, я б не сказала в такій сильній напрузі, але не в зрозумілостях. Ну, тобто нападе, не нападе, отак. Це теж розкачує, розшатує ситуацію. Давайте ще запитаємо, чи має Путін там, чи штаб Російської Федерації план наступати в Україну протягом цього тижня з Білорусі? Чи має такий план? Він має план залишати все як є, але посилити обстріли. Тому що це карта вибуха і карта продавити кордони. Загалом такий план існує, але це він не станеться на цьому тижні однозначно, тому що ситуація залишається без змін. А план, да, існує. План провалити кордони, провалити, так існує. Але він не станеться на цьому тижні. Так, і ще хочу запитати таке питання. Чи дійсно на територію Білорусі завезли оці шахеди, дрони? Чи дійсно завезли ці шахеди? Да, щось підвезли. Підвезли. З якогось напрямка могли, де вони були в минулому, зняти їх і підвести на територію Білорусі. Чи планується запуск цих дронів по території Київської області? Чи планується запуск цих дронів по території Київської області? Да, планується. І навіть не планується, це вже реальні дії будуть. Будуть запуски. Да. По об'єктах цивільної інфраструктури можуть запустити. От, розумієте, ще може по якихось таких от доволі багатих містах. Ну, вони не можуть це місто розрушити, а от скоріше об'єкти цивільної інфраструктури так, да. Причому ці об'єкти, на них чи наводчики працюють, чи ДРГ туди, ну, ДРГ можуть там, може сплячі якісь ДРГ. Ну, коротше, скажем, проще скажемо, що це наводчики. На ці об'єкти наводять.
Давайте візьмемо пораду для мешканців. Ну, давайте підсумуємо те, що ми побачили. Фізичного входу через кордон не буде. План такий існує, але він не реалізується протягом цього тижня. Далі розвідувальні групи якісь можуть проникати на територію Київської області. Дрони завезені і обстріл дронами. Висока вирогідність, що буде проведений. Давайте ще, знаєте, як ми викладемо від завтрашнього дня найбільш небезпечні дні, коли карти нам покажуть для Київської області. Ну, та, що межує з територією Білорусі. Десь протягом тижня побачимо. Так, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. Четвер. Четвер на наступному тижні башта королева мечів очікується, ну, можливо, в ніч з середи на четвер, можливо, протягом четвера. Ну, давайте так, від середи до п'ятниці. Зараз подивимося, що в п'ятницю. Ну, от оце четвер, найбільш небезпечний день. Тут випала карта башта і королева мечів, тому тут і вибухи, і прильоти з повітря. І вони будуть пов'язані з Білорусією. Так що з середи по п'ятницю слід очікувати. Ну, так показують карти. Ну, давайте ще візьмемо пораду для тих, хто проживає у цьому районі Київської області, що межує з Республікою Білорусь. Візьмемо для них пораду. Дев'ятка пентаклів. Ну, от, тут може бути два варіанти, як мені тлумачити цю пораду.
Можливо, мене будуть лише одиниці дивитися, тих, хто мешкає в Київській області. То вам нічого не загрожує, тому відпочивайте ніби, або ну, от, найближчим часом проводьте час на природі. Так. Це може бути такий варіант, бо я не можу визначити аудиторію, хто мене буде дивитися. А карта така випала, розслабляюча. Я не можу сказати всім, враховуючи оці карти, що типу розслабтеся і відпочивайте. Значить, мене будуть дивитися обмежена кількість мешканців Київської області, яка межує, то з вами нічого не станеться, ті, хто мене дивляться. Загалом порада, то тут насолоджуватися життям, на природу виїжджати, а також ще може бути порада така, що десь знаходитися треба за містом, за містом. Тобто більше, значить, ударів планується по крупних населених пунктах, а, наприклад, по селах, то ні. Ну, ще уточніть мені оцю пораду. Радять все-таки на нічний час, ось карта місяця випала. Це, значить, нічний час, от можуть бути переміни кардинальні, тобто може бути прильот. Тому от берегти себе треба, от якщо ці всі три карти дивитися разом, і якщо аудиторія переглядів буде більша, тоді для всіх загальна буде порада себе оберігати саме в нічні часи, от протягом цього тижня. Ну, ще по цій пораді треба сказати, от не бійтеся. Захода на цьому тижні з Білорусі не буде на територію Київської області. Дякую за увагу, дякую за лайки, підписки. Підписуйтеся, будемо набирати чисельність аудиторії для того, щоб нам проводити онлайн-трансляції. До зустрічі!